Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми скажемо про вибір дев'яносто першого року, коли українці тоді обрали шлях. Тоді вони обрали шлях у вигляді стабільності та комунізму замість правди і борця за незалежність. І за цей вибір зараз український народ платить криваву ціну. Але що б відбулося, якби тоді українці проголосували за правду і за борця за незалежність? Як би рухалась Україна, що б відбувалось в Україні? Який би шлях взяла б Україна? Про це ми сьогодні будемо казати з вами. І ви всі зрозуміли, що мова йде про В'ячеслава Чорновола, якого тоді не підтримали українці. Хто ж такий В'ячеслав Чорновіл? Дуже короткий його портрет. сімнадцять років він провів в таборах. Не за злочин, а за правду. Але пам'ятаєте, тоді була пропаганда про те, що Чорновіл – це злочинець. І це, оцю інформацію, оцю пропаганду надавали з різних засобів масової інформації, особливо з телебачення. І тоді народ сприймав, він вірив, що треба голосувати за стабільність, а не за злочинця. І тоді вони казали, Чорновіл – це злочинець. А ми будемо підтримувати нашого хлопця, нашого комуніста Кравчука. Також, один із творців руху В'ячеслав Чорновіл, а це перша демократична сила України тоді була. Він виступав за повну незалежність іще тоді, коли це вважалося екстремізмом. У дев'яносто першому році Чорновіл мав чітку програму. Дуже коротко скажу. Це люстрація, декомунізація, повна українізація, курс на Євросоюз та НАТО, справедлива економіка без олігархів. Але люди це не сприймали. Вони боялися змін, вони хотіли, щоб ними керували комуністи. І вони всього досягли своїм вибором. Цитата Чорновіла. Ми або побудуємо свою Україну, або залишимось колонією Москви. Тоді він був правий. Але це ніхто не сприймав. Це ніхто не чув. І взагалі ніхто цим не задавався. Було весело, всі думали, що оберемо свого хлопця, комуніста, і наше життя буде.